Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас в ефірі велика розпаковка. Мені прийшла посилка з Черкас від Едуарда Павловича. Так, вартістю в п'ятдесят п'ять гривень. Так, зараз ми візьмемо свого помічника і перейдемо до, до так званої розпаковки. Так, так, так. Тут у мене назбиралося декілька монет. Все чекав моменту їх забрати і зробити невеличкий такий огляд. Назбираю, я зазвичай стараюся, якщо у перевірених продавців, назбирати декілька монет і тоді вже однією посилкою, бо кожного разу одну монетку платить п'ятдесят п'ять гривень за її пересилку, якщо монетка недорога, то якось не зовсім воно вигідно. Тоді вже краще купувати монет, монети на вторинному ринку десь і так далі. Так, поїхали. Тут у нас от така гарна упаковка. Так, мені вже аж цікаво, що ж там. Зробимо ось так. Так. Так, тут у нас якийсь це чай чи це молоко. <laughs> Мені аж цікаво, двісті п'ятдесят мілілітрів. А ні, це косметика. Це якась була косметика. Ну, то таке. Так, косметика. Головне, що упаковка є. То все. Сам люблю такі коробки збирати, як хламчик. Потім вони такі мені коробки для посилок дуже-дуже виявляються в нагоді, бо сам багато яких речей продаю, непотрібних мені, але дивіться, монетки раз. Тут у нас просто папірці, для того, щоб воно не гойдалося все всередині порожньо. Це все піде, не викидай, пригодиться.
Так, я зазвичай купую собі декілька монет, якщо вдається в ен бе у, хоч і зараз уже не дуже й купиш. І деякі з них потім сам продаю. Так, тут у нас намотано папірцю таку. О, о, ось так. От вчіться, як треба пакувати посилки. Так, тут у нас все це ми поки що прибираємо. Зараз воно не потрібне. Переходимо ось до ось цього пакунка. Так, бачу декілька. Відразу дві, дві, три, три біметалевих монети. О, класні монети, люблю їх. Зараз перейдемо до їх розпаковки. Так, тут треба обережно, щоб не покоцати саму, саму упаковку. Так, що у нас тут? Що у нас тут? Так, а що я продаю? Продаю зазвичай також деякі монетки, яких у мене декілька. Продаю, у мене дуже велика бібліотека книжок різних назбиралася. Ось дивіться, скільки тут монеток цього разу. І биметалеві, які гарненькі. дві тисячі четвертий рік. шістдесят років ЮНЕСКО. Далі. Це у нас п'ять гривень чотирнадцятого року. Сумська область. Так, далі це у нас п'ять гривень дві тисячі шостого року цимбали. Далі одна із відомих постатей української історії Нестор Махно. Довго я за цією монетою полював. дві тисячі тринадцятий рік. Так, далі, що у нас тут ще є гарного? Королева Франції. Так, це Анна Ярославна, якщо я не помиляюсь. Так, це Анна Ярославна чотирнадцятого року. Оп-оп-оп-оп-оп. Зараз мій знімальний майданчик ледь не впав. Поправимо трохи. Так, пішли далі. Далі дві гривні, це у нас дві тисячі перший рік. Михайло Остроградський. Так, далі у нас дві гривні двотисячного року. Це у нас Іван Козловський. Бачите, у нас є не тільки Віталій Козловський, ще й був відомий Іван Козловський. Так, далі Леонід Глібов. Я про ці всі монети дві тисячі другий рік. Про ці всі монети буду робити окремий огляд, щоб детально про кожного розповісти. Для себе багато чого нового відкриваю. Так, Борис Грінченко, монета. дві тисячі, який тут рік? дві тисячі, дві тисячі, щось, дві тисячі тринадцятий.
Так, йдемо далі, що у нас там ще є? дві тисячі тринадцятий. Хотин тисяча років. Я, до речі, був в цьому, був в цій фортеці конкретно в Хотинській, дві тисячі другий рік. Дуже відоме місце. Так, далі п'ять гривень двотисячного року. О, нарешті Білгород-Дністровський. Місто, навпроти якого я живу через Дністровський лиман, по факту. Дуже недалеко від мене. Найдавніше місто в Україні, між іншим. Про нього також буде окремий огляд. Давно я цю монету хотів собі до колекції. Нарешті вона в мене. Так, далі дві гривні дві тисячі четвертого року. дві тисячі четвертий рок — це Юридична академія імені Ярослава Мудрого, двісті років. Так, тут доведеться капсулу поміняти, щось вона гойдається. Так, поїхали далі, це ще не все. Так, це у нас пішли дві гривні дві тисячі першого року. Це у нас Михайло Драгоманов. Михайло Драгоманов. Так, і нарешту на фінал це у нас залишається монета. Це сімдесят п'ять років. сімдесят п'ять років Донецької області. Тоді були ось такі небіметалеві, от якраз пішла далі Сумська область. Вони такі біметалеві. Були перших дві, Донецька, одна з яких Донецька область, от ще й Запорізька, якщо не помиляюсь, також вона такого виконання сімдесят п'ять років. Донецькій області, дві тисячі сьомий рік. Ось така от кількість монет одночасно була мною замовлена. Ну, не одночасно, там їх накопичив місяць чи дру-, чи два навіть. Вже вирішив все-таки зібрати їх докупи. Так, отже, сьогодні я хотів би розглянути монету, одну із біметалевих. Це монета, присвячена народним українським інструментам. Так, зараз я її трошки приближу, покажу вам. Монета дві тисячі шостого року, яка називається «Цимбали». Зараз ми її ось таку для заставки зробимо зображення. О! Так, отже, що представляє собою дана монета? Це монета номіналом п'ять гривень. Почнемо з опису, з аверсу монети. Монета номіналом п'ять гривень. Напис п'ять гривень ми бачимо в нижній частині. Напис п'ять гривень в такому стилі, козацьким таким правописом, як йдеться в описі. Рік карбування дві тисячі шостий. В верхній частині монети напис Національний банк України, Малий державний герб України і отакий от орнамент в стилі бароко. В стилі бароко, який символізує мелодію музичного інструменту цимбали. Зараз спробую передати трошки ближче. Тоді монети набагато цікавіші були. Всередині цього барокового елементу Логотип банкнотно-монетного двору маленький такий. Ну, виглядає так собі солідно. Логотип. Так, зараз ще раз спробую наблизити. Є. Так, гурт монети частково рифлений. Взагалі вважається рифлений, бо є трошки там рифлення. І в цілому в описі кажеться, що рифлений. І на реверсі монети зображено український народний інструмент, який називається цимбали. Навколо монети та частина, яка з нейзильберу, орнамент в стилі бароко навколо. В центрі на дзеркальному полі зображення інструменту цимбали, така дерев'яний ящик, натягнуті струни і палички. І напис «Цимбали» <clears throat> в козацькому стилі зображено знову ж таки підпис. Цимбали. Зараз спробую ще ось так от наблизити, показати їх ближче. О. Так, значить, стосовно, що про що йдеться в описі про дану монету. Монета присвячена струнному ударному музичному інструменту, здавна відомому в Україні цимбалам, який складається з дерев'яного корпусу трапецієдальної форми і металевих струн, на яких грають, ударяють паличками або молоточками, які от, власне, зображені на цьому малюнку. Ось оці палички, про які йдеться в описі. Ось вони по дерев'яному струнному корпусу. Е, віялоподібна, віялоподібна, це воно віялоподібна сторона аверсу. Це віяло. Символічно відтворює мелодію цимбал у вигляді стилізованого барокового орнаменту. Ось. Тобто перша частина аверс передає далі продовження реверсу. Монета відноситься до серії «Народні музичні інструменти». Рік карбування дві тисячі шостий. Матеріал біметалевий з недорогоцінних металів. Діаметр стандартний двадцять вісім міліметрів, маса дев'ять цілих чотири десятих грама. І тираж цієї монети аж цілих сто тисяч. На дві тисячі шостий рік це було дуже і дуже багато. Та й зараз це навіть немало. На той час це було сто тисяч екземплярів. Ці сто тисяч екземплярів, відповідно, вплинули на сьогоднішню вартість монети. На ринку дана монета варіюється у дві тисячі двадцять п'ятому році, її ціна була в районі від ста сорока п'яти до ста сімдесяти п'яти гривень. Тобто відносно недорога, тобто до двохсот гривень таку монету можна придбати. Дуже гарна монета. Там є, вона, до речі, по-моєму, не вистачає тільки бандури. Зі цієї всіх серій народних музичних інструментів не вистачає тільки бандури, а всі решта вже по факту зібрані. Ось. Ну і ця монета, відповідно, переїжджає до мого альбому дві тисячі шостого року. Ось мій альбом дві тисячі шостого року.
Тут у мене вже зібрана певна підбірка монет дві тисячі шостого. Зараз ми їх розпакуємо, витягнемо нарешті на світ. Давно вони вже не бачили світла. Так, тут у мене упаковка, під упаковкою ще одна упаковка, а в упаковці ще одна. Ага, тут воно навіть, навіть так, навіть знімається ось так. Цього разу вдалося буквально з першого разу. На камеру це не досить зручно робити, але... Так, ну раз уже коробка відкрилась, то хай вже буде так. Тут у мене підбірка певних монет. Вже зібрано, деякі з них трошки попереверталися. Але то, то таке. Так, і доповнюємо свою монету. Де наші там цим, цимбали? Є такий, до речі, народний вислів. Мені по барабану називають, а в Україні називають мені по цимбалах. Ось сюди вона взагалі вільно переміщається, але враження, що вона це дуже, дуже для неї вільна комірка, занадто. Це для більше для таких крупніших монет. Ось, а це піде, я так думаю, у верхню або сюди, або сюди частини. Можна, в принципі, сюди поставити. Ось тут вона взагалі сіла як, як, рід, як рідна, як там мала бути. Ось так, а можна її, ну, в принципі, хай, мабуть, вона тут і буде, буде ще цимбали, будуть ще інші монети. От, тут вона, власне, у нас і залишиться. Так, ближче я не покажу, бо камера не дозволяє можливості її правильно розташувати. А ось так, в принципі, можу. Так, ну ось такий от невеличкий огляд монети дві тисячі шостого року, присвячена монета цимбалам, музичним народним інструментам. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі і відгуки, і до наступної зустрічі!